Нова збірна із не новими зірками. Федерація футболу України представила збірну ветеранів українського футболу. Усі екс-профі, які перетнули поріг у 35 років, можуть спробувати себе у новій команді. Тренує ветеранську збірну Анатолій Дем'яненко. Повномасштабний дебют нової команди планується влітку. Тоді у Катарі відбудеться чемпіонат світу з футболу серед ветеранів.
Обширный список, где-то у нас примерно где-то 40 человек, 35-40 человек. И из тех возможностей, кто свободен, потому что у некоторых работа, работают, поэтому в там клубах тренируют, где-то еще. Поэтому будем исходить из этого, да, уже кто сможет, тот и будет ездить и играть.
Я коли приїжджаю, для мене я просто не можу повірити, що люди, діти, і жінки, і дорослі, і різні споминають ті часи, коли ми грали, споминають такі моменти, коли деякі я, може, не пам'ятаю, вони споминають ті голи. Це дуже приємно, і коли виходять там по 3 тисячі, 4 чи 10 тисяч, і після того, як гра закінчується, півгодини треба в роздівалку добратись. Це приємно, тому що за це ми грали, щоб радість приносити людям.
Заснування нової збірної вирішили відзначити, звичайно ж, товариським матчем. Спаринг-партнер ветеранам дістався не надто майстерний, але дуже впертий і ні на які компроміси не згодний. Це збірна журналістів. Працівникам ЗМІ вдалося зіпсувати дебют ветеранській збірній. Характерно, що усі голи у медійників забивали представники каналу «Футбол», дубль Віктора Вацка і гол Віталія Місюри. За колишніх футболістів забивали Едуард Цихмейструк та Віктор Мороз з пенальті. 2-3. Збірна ветеранів України розпочала свій шлях із поразки.
Самое главное, что эта команда уже сегодня имеет статус национальной, потому что столько, сколько было за год сыграно товарищеских игр, таких дружеских, и в зоне АТО, и с поддержкой наших ребят-бойцов на приграничных территориях, и поднятие духа наших жителей на приграничных территориях. Конечно же, это очень несет большую социальную такую нагрузку. И уже сегодня негласное национальное такое название уже давно прижилось. Ну а сегодня это юридически мы оформили уже для того, чтобы все знали, что наши ветераны и Донецкого «Шахтера», и Днепра, и «Динамо» Киева, и других команд могут попасть в состав сборной и быть представлены за национальную сборную ветеранов Украины.